Енергії дня, 7 серпня. Сьогодні енергії направлені на те, щоб ми досягали своїх цілей і навіть стали переможцями. Потрібно розписати свою мету покроково і рухатись по цим крокам. І, звичайно, можливо, все ви не виконаєте, але напрямок покладений і все здійсниться найкращим чином. Також є жіноча енергія присутня, така мудра, впевнена імператриця, і також мудрець, який знає всі знання, які потрібні для реалізації ваших цілей, у вас вже є. Просто потрібно їх втілювати і користуватися цими моментами, які нам дає Всесвіт. І порада від Всесвіту: кіш-міш у голові. Що в нас в голові, то ми й одержимо від світу. Ти досі не можеш знайти відповіді лише тому, що не вмієш правильно ставити питання. Наш мозок схожий на Google. Чим чіткіше запит, тим швидше і чіткіша відповідь. Це якраз тему для того, що ставити нашу мету, запит і рухатись до цілі. Всім гарного дня!